Мої вітання на телеканалі Тиса 1, Ольга Бежевець з прогнозом погоди на вівторок. Отож дивіться на ваші екрани. Там pohoda на Закарпатті на 26 червня. 26 червня серед іменинників Ганни й Антоніни, тож не забудьте привітати тих, у кого свято. А ми не забудемо повідомити вам про метеоситуацію для Ужгорода. 26 червня – Міжнародний день боротьби із зловживанням наркотиками і їх незаконним розповсюдженням. Цінуйте своє здоров'я, не витрачайте життя на марне. І про єврочемпіонат, яким нині живе Україна. 16 команд поділять між собою 196 мільйонів євро, що на 12 мільйонів більше, ніж на минулій європейській першості в Австрії і Швейцарії у 2008 році. За участь в турнірі кожна зі збірних отримує мінімум 8 мільйонів євро, а максимальна сума, яку може заробити переможець, становить 23,5 мільйона. За кожну перемогу команди будуть отримувати бонус у розмірі 1 мільйон, а за нічию – 500 тисяч євро. Ось такі чарівні цифри. А я з вами прощаюсь, хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую за увагу. До зустрічі вже завтра.